Так, питання. <clears throat> Чи є такі гріхи, що Бог ніколи не простить? Дякую. Є такі гріхи. Це гріхи проти Святого Духа. Простіше можна сказати, нерозкаяність. Нерозкаяність. Це про те, про що ми тільки що молилися. Нерозкаяність – це гріх проти Святого Духа, який проявляється в надмірній надії на Боже милосердя. Як це виглядає? Та Бог і так простить, а піду висповідаюся, та й все буде добре. Або безнадійність на Боже милосердя. Безнадійність. Ні, не піду до сповіді. Не піду до сповіді, Бог мені так не простить, я такий страшний грішник, не піду до сповіді. Та де, та то, ну, найду ці сповіді, ні, я не піду. От ці гріхи не простяться. Чому? Бо тому що нема покаяння. Як Бог може простити гріх, якщо людина не кається? Як вона каже, Бог мені не простить, то як Бог може прощати? Бог буде з тобою все сперечати? Ні. Або ти кажеш, та, Бог і так простить. Ти відки знаєш, ти хочеш бути мудріший від Бога? Це гріх проти Святого Духа. Так ніколи не кажіть. Кажіть, Боже милостивий, будь мені грішним. Каюся, Господи. Не вирішуйте за Бога. Не треба вирішувати за Бога. Ми дуже навчилися багато вирішувати за когось. Скільки раз ми кажемо, та ні, він не піде, та то з нього нічого не буде, Боже, та то піяк, та то нічого з нього не буде. Ми рішаємо за когось. Не треба. Вирішуйте за себе. Вирішуйте за себе. І так же само не треба вирішувати за Бога, бо ми такі спеціалісти, ми за Бога все вирішуємо. Бог мені простить, Бог тебе покарає. Ти звідки знаєш? Ти кажи, так не роби, бо це не добре. А Бог тебе покарає, не треба так казати. А ми не можемо казати, що Бог там карає когось, чи вбиває, чи там ще щось. Хтось скаже, що Бог карає, хтось скаже, ні, не карає. Ну то як хто правий? Не лишіть Богові, віддайте Богові Боже, кесарю кесареве. Наше діло каятися, направити своє життя, привести до спасення інших людей. Зараз моліться. Моліться. Бо як кажуть, що найтемніша пора ночі – це перед тим, як має вже розсвітати.